Що таке дивергенція на ринку і чи можна з допомогою цього явища отримувати прибуток? Всім привіт, ви на каналі TRADING TIME, і в цьому відео я розповім все максимально просто та зрозуміло, щоби вам легше запам'ятовувалося. Гарного перегляду! Почнемо з того, як шукати дивергенції. Є два способи: за об'ємами та за індикатором R S I. Давайте сьогодні поговоримо за індикатор R S I. Але для того, щоб знайти дивергенцію, нам потрібно вибрати індикатор. Є в нас такий сайт, називається TradingView, і тут буде вкладка індикатори. Ми її вибираємо та прописуємо R S I. Далі вибираємо індекс сили, і він у вас має з'явитися ось тут. При натисканні на нього ви можете поміняти налаштування. Там, наприклад, вибрати колір якийсь інакший, щось вимкнути. Ну, я нічого не буду змінювати, мені все підходить так, як є на самому ділі. Окей, давайте я все прорисую схематично, щоб вам було легше зрозуміло, а потім буду вже знаходити ситуацію на ринку. До речі, хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал, всі посилання будуть в описі. Тут я ділюся проходженням тестнету Venom. Ви ще маєте можливість встигнути прийняти участь, оскільки тут будуть круті винагороди, бо капіталізація цього проекту досить велика. У нас є повна відеоінструкція і все розписано, що куди і як натискати. А також у нас є закритий чат, в якому є навчання по смарт мані, і тут ми торгуємо на ф'ючерсах. Ну, досить так непогано у нас на відстані виходить, ми на цьому отримуємо прибуток, і плюс тут є в нас чат для спілкування, де ви можете знайти своїх однодумців. Тому, якщо захочете приєднатися в нашу команду, всі посилання будуть в описі. Що таке дивергенція? Простими словами, це розходження між графіком та індикатором R S I. Є два види дивергенції – ведмежа та бича. Давайте поговоримо спочатку про ведмежу. Ось, на прикладі, тут у нас є такий висхідний тренд, кожен раз максимуми обновляються, тобто наші вершини, а мінімуми не обновляються. І якщо ми візьмемо отаку пряму, протягнемо по вершинах індикатора R S I, то тут чомусь у нас відбувається отаке розходження. І це вже є першим сигналом для того, що, скоріше за все, сила покупців починає згасати, і через певний час треба буде відкривати позицію в шорт, оскільки починають переважати продавці. На прикладі низхідного тренду, коли в нас обновляються кожен раз мінімуми, то якщо ми протягнемо таку пряму по індикаторові R S I, і він чомусь у нас тут зростає. Це вже треба задуматися над тим, що, скоріше за все, сила продавців починає згасати, і через певний час в силу вступлять вже покупці, тому треба буде відкривати позицію в лонг. Ось так воно виглядає схематично, давайте зараз я покажу, як воно є на самому ділі на ринку. На якому таймфреймі краще знаходити дивергенцію? Звісно ж, чим на більшому. Ось на прикладі у мене зараз увімкнутий біткоін на чотирьохгодинному часовому періоді. І одразу я знайшов ось тут таку ведмежу дивергенцію. Бачимо, у нас графік рухався вгору, кожен раз обновлялися наші вершини. Ми протягнули таку пряму, а якщо протягнути пряму по вершинах індикатора R S I, то вже відбувається певне розходження. І далі графік уже зробив такий хороший пролив, і можна було спокійно відторгувати позицію в шорт. Як відторговувати дану ситуацію? Якщо ми побачили, що у нас є ведмежа дивергенція, тобто R S I вже собі пішов униз, а тут ми ще рухаємося вгору, То стараємося заходити від верхньої точки, тобто десь від цього максимуму. Ми відкриваємо позицію в шорт в правильному співвідношенні три до одного. Ну, можете і більше співвідношення взяти, це вже залежить від вас, але бажано брати три до одного, щоб був оправданий ризик. І як бачимо, потім графік досить так добре полетів вниз, ну, аж сюди впав. А ось так на певному проміжутку графіка виглядає бича дивергенція. Біткоін собі рухався вниз, обновляв кожен раз попередні мінімуми. І якщо ми візьмемо таку пряму, протягнемо по мінімумах індикатора рсі, то тут чомусь воно вже починає зростати. І після цього певний час графік уже рухався вгору. Ну тут невеликий проміжуток, але все рівно відбулася невеличка така дивергенція і можна було взяти позицію в лонг. Що ж, в даному випадку потрібно старатися відкривати позицію, коли є обновлення мінімума, і ми вже побачили, що є розходження між індикатором рсі та графіком. Ось відбулося тут обновлення мінімуму, ми беремо, відкриваємо позицію в лонг у правильному співвідношенні там три до одного. Все. І певний час графік рухався вгору. Ну, він рухався аж до цього рівня. Тому стоп-лосс трохи було треба підняти вище, щоб було таке співвідношення. Ось так можна відторговувати дивергенції на ринку. Але, друзі, тут вирисовується свій нюанс, оскільки інструмент робить лише одно підтвердження, а має бути мінімум три підтвердження, щоб відкривати свою позицію. І плюс треба ще трохи розуміти смарт мані, оскільки дивергенції відносяться до технічного аналізу. Але якщо поєднувати і смарт мані, і розуміти, що таке дивергенції, то можна потроху й торгувати. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас виникнуть запитання, то обов'язково задавайте їх в коментарях. І не забувайте приймати участь в тестнеті, оскільки він вже підходить до кінця і там будуть непогані винагороди. Ще раз дякую за перегляд, всім профіту!